Скорочення дробів. Скорочення дробів – це ділення чисельника і знаменника на один і той самий множник. Множник. А множники бувають різними. Це можуть бути просто числа, це можуть бути просто букви, це можуть бути якісь вирази, які є сумою або різницею. Але про все по порядку. Мене звати Nadiia Tkachivska, і зараз я розкажу на цих чотирьох прикладах, які перед нами, що робити і як відбувається скорочення дробів. Отже, перший приклад перед нами числовий дріб. З цими дробами все дуже просто. Щоб скоротити числовий дріб, потрібно кожне число поділити на одне і те саме менше число. Тобто на спільний дільник для цих двох чисел потрібно їх поділити. Але дивимося, що перед нами. 17 – це просте число. Отже, 17 воно не розкладається ні на які множники, а 51. Сума цифр 5 і 1 дорівнює 6 говорить нам про те, що число 51 ділиться на 3. Ну, отже, я розкладу, бо інакшого варіанту нема. 3 помножити на скільки? На 17. Це буде 51. Отже, ми можемо скорочувати 17 і 17 у чисельнику і знаменнику. І що ми отримуємо? У чисельнику весь вираз скоротився, все число 17. Що там залишилося на його місці? Одиниця. Не можна цим нехтувати. Отже, відповідь буде 1 третя. Наступний приклад бачимо, що у нас всюди множники і в чисельнику, і в знаменнику. І бачимо, що ми можемо скоротити собі числа, бо 6 і 24 обоє діляться на 6. Тут в чисельнику одиниця залишається, у знаменнику четвірка, а букви не чіпаємо, бо вони різні. Отже, відповідь буде виглядати так: А поділене на 4m. Третій приклад. Дуже хитрий приклад, тому що нам дуже хочеться скоротити 2аб і 2b, бо вони однаковісінькі, але ми це робити не можемо, тому що 2b у знаменнику не є множником. 2b є членом різниці. Тобто 2b не множник, нам потрібно ще ті множники отримати. Отже, у чисельнику ми переписуємо 2b, а у знаменнику що ми будемо робити? Ми будемо розкладати його на множники. Нагадаю, що розкладати на множники є всього два способи. Винесення за дужки – перший спосіб, і другий спосіб – формули скороченого множення. І ми себе завжди запитуємо, що перед нами? Винесення за дужки чи формула? Ну, бачимо, що ні разу не формула, тобто винесення за дужки. Двійку виносимо, і в дужках буде b мінус 3 дорівнює. І отже, двійки ми успішно скорочуємо, і залишається відповідь b, що ділиться на b мінус 3. І вже, знову ж таки, b і b скорочувати не можна, бо внизу b не є множником. І останній приклад. Бачимо, що знову ж таки треба розкладати на якісь множники, і у чисельнику в нас формула, різниця квадратів, і вона розкладається як х мінус 2 помножити на х додати 2, а у знаменнику той вираз, який є, 2 додати х. При додаванні, при перестановці доданків сума не змінюється, отже 2 плюс х і х плюс 2 – це один і той самий вираз, і ми отримуємо відповідь х мінус 2, що ділиться на 1, оскільки я казала, що якщо весь вираз скорочується, залишається одиниця, ну але ми грамотні, то у знаменнику одиниця не записується. І отже відповідь буде х мінус 2. Дякую! А вас запрошую підписуватися на мій канал, хто вперше бачить мене і мої вправи, для того, щоб не пропустити багато корисного і математичного.